Популяризувати християнські цінності через мистецтво. У Франківську стартувало відкрите міське журі «Для Бога я створю найкраще». Цьогоріч проєкт зібрав щонайменше півтисячі робіт, які через яскраві кольори та символи передають образ Всевишнього. Свої твори представили митці з різних куточків України, а також учасники з Болгарії та Німеччини. Організатори кажуть, особливий акцент зробили на роботах, присвячених війні. Саме ці твори стануть основою майбутнього каталогу.
Особливу увагу приділяли і будемо приділяти в створенні каталогу для з роботами з військовою темою, власне, де зараз Бог у війні. В чому справа тут, що Бог робить зараз і де ми його бачимо, як, як він співпрацює з нами, як він співпрацює з нашими людьми на фронті. Але ми це вже ніби і давно це робили, але просто зараз ми наполягаємо, що в формуванні каталогу буде це мати значення.
Цього року учасникам задали тему шрифтової композиції, тож митці доповнювали свої роботи словами, надаючи малюнкам ще глибшого змісту. Оцінити представлені роботи приїхав художник із Харкова Сергій Грічанок. Чоловік має багаторічний педагогічний досвід, активно працює з дітьми та популяризує їхню творчість.
Всюди є якісь свої е, орієнтири, скажімо так. І ну, для себе особисто я виділяю такі, що ну, треба, щоб робота все ж таки була дитяча, щоб там були, були емоції, щоб там була якась цікава ідея. Може, ідею там і викладач підкинув, але дитина, дитина втілила цю ідею так. От. І тому, наскільки, якщо колір використовується, наскільки це доречно, наскільки воно гармонійно.
Свої роботи учасники надсилали до Франківська упродовж двох років. Серед експонатів не лише традиційне мистецтво, а й композиції, створені за допомогою штучного інтелекту. За словами митців, такі проєкти беруть участь на рівних правах з іншими. Також представлені комп'ютерна графіка, інстаграмні історії, створені на смартфонах та афіші, у яких через шрифт автори розповідають про Бога.
Це праця і молитва для наших хлопців на фронті і для, для всієї України. І в такий непростий час це важлива складова взагалі культурного мистецького процесу, а також духовної боротьби. Ти мусиш зрозуміти, ну, не тільки мистецьку сторону, а й, як кажуть, духовну складову того чи іншого твору. Наскільки людина змогла десь, як кажуть, зрозуміти, считати ту ідею головну, яка була закладена в конкурсі.
Оцінюватимуть роботи члени журі упродовж кількох днів. Найкращі з них увійдуть до дев'ятого випуску каталогу. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.